А війна почалась для мене в чотирнадцятому році. Ніхто з нас не очікував, що Крим буде так відбуватися, те, що було. першого серпня чотирнадцятого року був прийнятий в дев'яносто другу бригаду. Всі лікарі, хто влився в состав медичної роти дев'яносто другої, всі були добровольцями. Коли вже відбулись події Іловайська, поранення, там виход, повернення до бригади з цього рейду, то вже нікого не було ніяких сумнівів, що це велика війна і вона, на жаль, не закінчиться найближчим часом. Зараз є дуже багато у нас роботи в Харкові по ветеранської спільноті, по реінтеграції ветеранів, які повертаються. Я не побачив жодної людини, якого би війна оздоровила, додала сил, додала здоров'я. Війна відбирає не тільки життя у людей, вона відбирає частину людини. Да? Але, на жаль, ветеранська політика зараз у нас відсутня. Або ти в З С У, або ти для З С У.
Сьогодні у нас розмова з представником Харківської спілки ветеранів АТО, капітаном медичної служби Збройних сил України Юрієм Даніленком. Вітаю вас, Юрію.
Да, дякую, доброго дня, Аня.
Розкажіть, будь ласка, от про ваш досвід, як ви прийшли до рішення вступити до Збройних сил України, що на це повпливало і от в подальшому, як це змінило ваше життя?
Це такий для мене дуже великий відрізок життя. А війна почалась для мене в чотирнадцятому році. <clears throat> Саме так для багатьох побратимів, яких я потім зустрів, десь це були події з захвата Крима. Тоді було зрозуміло, що то, про що ми обговорювали, ну, в своїх кругах більш-менш патріотичних, розуміючи, ну, як можуть події відбуватись, то було зрозуміло, що це початок великої, великої проблеми для України там, де ми її зовсім не очікували. Ніхто з нас не очікував, що Крим буде так відбуватися, те, що було. І потім на той час я працював лікарем, анестезіологом. Це була моя любима професія. Все життя я пов'язував з Харковом і працював. Закінчив інститут медичний, закінчив школу, медичний інститут, почав працювати, працював лікарем. У чотирнадцятому році, коли почались події, пов'язані з діями Росії, А десь вже к весні було зрозуміло, що вдома вже не висидіти, і було де таке але. Я пішов, тоді ще це був воєнкомат, щоб вияснити потребу взагалі лікарів. І е, мені відмовили. Було п'ятдесят один на той момент, в чотирнадцятому. Але десь к августу вийшов наказ президента тоді Порошенка, який дозволяв підняти цю планку вище. першого серпня чотирнадцятого року був прийнятий в дев'яносто другу бригаду, тоді ще окрему, вона називалася окрема механізована бригада, дев'яносто друга, це наша харківська.
Перепрошую, а чи багато було таких добровольців серед знайомих?
Да. Да, на саме на той момент я можу сказати, що ті, хто зі мною прийшов, це були і молоді хлопці, і мого віку. А всі лікарі, хто влився в состав медичної роти дев'яносто другої, всі були добровольцями.
Це Харків, чотирнадцятий рік виходить.
Да, це саме та, це Башкіровка Клугіна, П П Д, постійно пункт дислокації дев'яносто другої бригади, і до нас почалась підготовка до майбутньої війни. Вже був, було Зеленопілля, була вже агресія пряма, був, була велика кров вже на території Донбасу. дев'яносто друга вступила, я був в складі першої ер те ге ер, вступила в війну саме от, а, це події, які потім назвали Іловайськими подіями. Це було наше бойове хрещення до, до всіх тих, хто долучився в чотирнадцятому році. Коли вже відбулись події Іловайська, поранення, там виход, повернення до бригади з цього рейду, то вже нікого не було ніяких сумнівів, що це велика війна і вона, на жаль, не закінчиться найближчим часом. Поранення госпіталя, я повернувся до бригади, тоді ще я був старшим, старшим лейтенантом, виконував свої обов'язки вже в П П Д, пункті постійної дислокації. Це звичайна робота лікаря, тому що бійці хворіють звичайними хворобами, як і всі, всі інші. Була служба, виконування обов'язків і закінчення мобілізації в п'ятнадцятому році. Повернувшись, працював, хворів, знову працював, і десь в шістнадцятому році, в сімнадцятому році, я так не, не закарбував прямо так, що я долучився до спілки, яка була вже наша ветеранська спільнота, вже хлопці її організували, і вже вона працювала, спілка ветеранів АТО Харківської області.
Долучився як простий обичний член спілки. Ми спілкувались, у нас були якісь проекти ветеранські, потім почалась наша <laughs> сперечання з міською владою, яку тоді ще у нас не будемо, да, згадувати, але це ж, да, але це Кернес, який, ну, який був мотором цієї руської весни, і нам було чим зайнятися в Харкові.
Mm. Про покійних. Мгм.
Працюючи лікарем, працюючи в спілці, звісно, бачу, розуміючи, що війна, на жаль, вона, вона в якийсь час була на такій, ну, скажімо, не такій фазі, як зараз, але вона відбувалась. Були, завжди були хлопці, які боронили а, її кордони від цієї наволочі, і завжди були і хлопці, і дівчата, вони тримали кордони. Ну, а коли вийшло, як воно вийшло, як ми казали, що буде навала, і вона відбулась, то ми знову взяли спілка, знову взяли зброю в руки. Це було вже двадцять четверте лютого двадцять другого року. Зараз є дуже багато у нас роботи в Харкові по ветеранської спільноти, по реінтеграції ветеранів, які повертаються. Повертаються вони в інші, в іншу країну, яка воює, в інше місто, яке воює, яке тримає удар. Звільнений був по досягненню віку шістдесят років, але ще є трохи сил, щоб займатися саме такою суспільною роботою в спільноті.
Да, от враховуючи оцей досвід, що от ви якраз можете от порівняти. Тобто ви, ну, в основному враховуючи медичну спеціальність, тобто питання реінтеграції, воно, ну, найбільш близьке вам, от так, в плані медичної.
Саме так, да, дякую.
Як би ви от, от порівняли те, що там до двадцять другого от розвивалося це питання вирішення, як після, можливо, е, там, ну, взаємодія з владою в будь-якому разі там так чи інакше є, як це все змінилось, можливо, можете більше трохи розповісти?
Ну, є аспект такий, який є, ну, для мене, як для, для, для людини, лікаря, перш за все. А за всі ці десять років <clears throat> спілкування з дотичними до війни, з тими, хто пройшов війну, я не побачив жодної людини, це основна моя теза, я не побачив жодної людини, якого б війна оздоровила, додала сил, додала здоров'я. Війна відбирає не тільки життя у людей, вона відбирає частину людини. Да? Це ми кажемо про каліцтва, які несе з собою війна. І вона забирає здоров'я, якщо не в прямому смислі, то це хвороби, які людина не знала про їх існування, але вони проявилися. Тому, повертаючись, медичні питання, вони не завжди на першому місці, але ніколи вони не були на останньому місці в питаннях реінтеграції людини до ветерана, до, ну, скажімо так, наскільки це можливо, мирного життя. Да? І саме цей переход, він не завжди комфортний для людини в сенсі того, що дуже багато питань по реінтеграції ветеранів саме в суспільство. І медичне питання, ну, чим я опікуюсь спілки, якби за фахом, це питання дуже, дуже важливі. Але оце юридична медична складова, це підтвердження поранень, підтвердження втрати здоров'я саме пов'язане. Ну, ми дорослі люди розуміємо, що статус ветерана і статус його пов'язаності, чисто юридичні, вони надають соціальні гарантії. Людина, яка віддала своє здоров'я, я вважаю і стою на цих позиціях, вона повинна цією державою бути захищена в соціальному плані, в плані матеріальному, в плані поваги. Ну, це такий модус, який... Але, на жаль, ветеранська політика зараз у нас відсутня. Як кажуть, це така, не я вигадав, але як лікар можу сказати, це таке, да, вагітність, або вона є, або її немає. Ну, от у нас зараз вагітності немає даже.
Чи вбачаєте ви от продовження якби служби, діяльності от навколо ветеранських якихось процесів от після, по завершенню війни? Чи все ж таки от ближче до цивільної професії, тобто якщо говорячи про лікарню, там от...
Ну, ну, я розумію, про що.
Угу.
Ви розумієте, що війна, зважаючи на те, що я казав, вона ламає не тільки здоров'я, що людина не може повернутися до своєї а, професії, да? Вона змінює фокус того, як людина бачить себе в суспільстві. Не то, що він а, якось прозрів чи щось таке, але він бачить нові горизонти, і те, чим він займався, може або вже не бути, тому що воно зруйновано, ця професія не може бути реалізована, або релокована, і повинен новий фах, нові, нові бачення і нова, ну, скажімо так, ветеранська політика стосовно того, щоб ветеранів перенавчати, на нові більш сучасні професії. Ну, вибір, який я зробив, те, що зараз це пафосно звучить, але це девіз, який він не мною придуман, або ти в З С У, або ти для З С У.
Мгм.
Якщо я зараз в вікових обмеженнях не можу бути на, в З С У, на Нацгвардії, не будемо перераховувати ці підрозділи, ми називаємо це З С У. Якщо не може бути в З С У, то я потрібно мені робити для З С У. Це для тих хлопців, дівчат, які повернулись, для спільноти ветеранської, тому що у нас є дуже багато таких проєктів, які прямої підтримки побратимів, яких воюють. Ну, ми працюємо над цим, ми не забуваємо свою, а, свій обов'язок того, що потрібно для З С У.
Ветеран для вас в першу чергу це?
Це той, хто взяв на себе відповідальність за цю державу. Це людина, яка вже, ну, це старший син, який, якому довелось стати, а, а, батька не стало, є старший син і є відповідальність за те, як буде жити його мати, його молодші браття та сестри. Це відповідальність. Ветеран – це відповідальність.
Дякую. Е, Що допомагає вам справлятися з важкими моментами?
Спільнота, мабуть, тому що, да, спільнота моїх побратимів, ті, хто а, знає, що таке війна, бачить її, розуміють, ми не, ми не потрібно їм розповідати щось, ми, ну, на ці теми ми не спілкуємось, ми спілкуємося саме на ці теми, коли важко, що робити з цим, як з цим робити. Да, це спільнота ветеранів, саме так.
Якби у вас була можливість, що би ви змінили в нашій державі? От серед таких.
Потрібно, щоб кожен, кожен громадянин, той, хто має паспорт, так просто він і отримав паспорт по досягненню віку, спитав себе, він хазяїн цій, цій країні, в цій, в цій державі, він хазяїн чи він якийсь просто, ну, квартирант, там, він прийшов та піде далі, там, йому це не цікаво, не знаю. Тоді, ну, відповідальність, мабуть, так, відповідальність. Ну, потрібно запитати, що я, хто я і для чого.
Ваше коротке визначення війни.
Війна – це хаос, біль, смерть.
Саме так.
Ваше ставлення до узаконення вільного обігу зброї в Україні?
Якщо коротко, до чотирнадцятого року я як лікар і був, ну, це можна назвати пацифістом, я був проти зброї, володіння зброєю громадянами, тому що, ну, багато питань. Після чотирнадцятого року, а зважаючи на досвід сьогодні, в двадцять четвертому році, я за те, щоб зброя знаходилась в руках тих, хто знає, що таке зброя, вміє, і щоб ця зброя була. Була у мене, у мого побратима. І це вільне, це вільне володіння, да, я за нього. Така трансформація.
Дякую. І так повелося, що в кінці інтерв'ю ми завершуємо е, позивним. Нагадайте, будь ласка, ваш позивний і як він, що він означає.
Ну, позивний він прийшов з мирного життя, він скорочений, Даніленко Юрій Костянтинович, скорочено, це був Дюк. Е, ну, воно, якби, спільнота, близькі люди знали під всім до війни, ну і воно пішло і в війну, і якби позивний — це така історія, він мог бути іншим, коли там за тебе закріплювали якісь, воно не приживалось. Це прижилось і якось пройшло. Якось так.
Дуже дякую вам за щиру розмову.
Дякую, Ані, вам дуже гарна була бесіда. Мені потрібно шукати відповіді, тому що питання є, і... Але ж, да, ми ще всі в пошуках відповіді, ну, але ми працюємо над цим. Дякую.